Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Нікополь, що заважає припину, припинити обстріли і знищити всіх росіян, що обстрілюють Нікополь. Бідний Нікополь, дуже сильні будуть зараз саме агресивні, дуже сильні обстріли. От. Про це ненадовго, це має минути. Дуже гарна карта Верховного суду. Так, рашисти втратять змогу обстрілювати е, Нікополь на майбутнє. І військові України нададуть дуже гарну відсіч. Це я заперечую, повністю знімаю. Заперечую. Хтось є, хто здає всю інформацію русським, рашистам. Заперечую повністю всіх колаборантів, викриваю агентів. Більше ніхто не зможе працювати на рашистів. Буде так. Так, заперечую, більше рашистам не надходить зброя, більше немає чим обстрілювати Нікополь. Повністю руйнується вся логістика. Так, заперечую абсолютно всі шляхи надходження зброї до рашистів припиняються, буде так. Заперечую весь негатив. Скажіть, вищі сили, які плани у росіян щодо Нікополя? Вони будуть отримувати У них план тримати Нікополь, в них якась як точка, на яку не треба, щоб наші військові мали там свободу пересуватися вільно. Вони якимсь чином, всіми силами вони будуть намагатися тримати Нікополь під вогневим контролем. Отак іде вогонь по Нікополю. Але в них не вийде виконати оці накази. Щось буде відбуватися із ними. Дуже важко це зробити. Заперечую повністю весь негатив. Всі плани руйную. Росіян більше не можуть обстрілювати Нікополь. Більше нема таких наказів. Скажіть, що треба зробити, щоб припинити обстріли Нікополя? Так, нам треба більше коштів. Треба відігнати росіян з висот. Вони на яких-то висотах, на якійсь висоті. І це треба зробити, щоб вони вийшли звідти, да буде так. Ой, скажіть вищі сили, коли саме припиняться обстріли Нікополя? Коли саме це буде? Скажіть. Нам дуже цікаво, коли нарешті припиняться обстріли Нікополя.
Два тижні ще будуть обстрілювати Нікополь, а надалі рашисти змушені будуть відійти. Дуже сильні зміни йдуть саме в росіян. В них дорога, вони будуть тікати дуже швидко. Відкриваю всі шляхи на припинення обстрілів Нікополя. Більше Нікополь не зможуть обстрілювати рашисти. Буде так. Повністю заперечую весь негатив. Відвертаю рашистів, росіян від Нікополя. Немає чим. Так, закритий шлях у них буде. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть нам, будь ласка, захистити Нікополь. Зруйнуйте всі склади з боєприпасами у росіян, всі шляхи, по яких рухається техніка військова, рашистська, вся жива сила, всі, хто обстрілював Нікополь, будуть вбиті. Перекриваю, буде так. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, захистити Нікополь від росіян. Всі, хто надає накази обстрілювати Нікополь, щоб були вбиті. Буде так. Прошу вищі сили, допоможіть. Закрийте небо над Нікополем, захистіть жителів Нікополя. Буде так. Так буде. Закликаю вищі сили, одверніть ці бомби, снаряди, ракети, дрони, всю можливу агресію, що використовують рашисти по Нікополю. І відверніть, поверніть росіянам назад на голову, щоб все, що було запущено, назад їм повернулося. Тіла їхні. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть захистити місто Нікополь, одверніть всю загрозу, яку роблять росіяни їм назад. Хай в них все вибухає, зламається, руйнується і повністю руйнується вся логістика, і знищуються всі склади.
Буде так, буде так, буде так. І прошу відкрити всі шляхи, дороги для надходження для наших військових далекобійних ракет. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи на захист Нікополя. Буде так. Да буде все сказане, здійснено, і так буде. Дайте нам, будь ласка, все необхідне для захисту Нікополя. Дякую за увагу.